Є? Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, яка тварина ніколи, ніколи не дивиться вгору? От яка тварина ніколи не дивиться вгору, вона тільки донизу дивиться?
Тварина.
Тварина, так. Да. Ну, людина буває, яка там нап'ється, то вона вже нікуди не дивиться, тільки в пол тако. А ми за тварину зараз кажемо.
Я думаю, черепаха.
Черепаха? Ні, вона тако не любить на сонце так подивитись, там, собі погрітися.
Я не знаю. А ти як думаєш?
Лінивець.
Лінивець? Ні, вони теж сонце полюбляють.
Так, яка тварина не дивиться вгору?
Не така якась екзотична, а вона звичайна. Звичайна тварина.
Екзотична?
Не екзотична.
А, не екзотична.
Як ви знаєте, тварини екзотичні.
Ну, я не знаю.
Давайте я. Не знаєш? Я буду вам підносити тоді, бо. Так, не знаю.
Я не знаю, що за тварина.
А ви не скажете?
Не догадуюсь даже.
Ну, скажіть, які ви взагалі тварин знаєте? Ну. Ви звідки? З Вінниці, чи з міста, чи з села? Скажіть?
Жмеринський район.
Це місто чи село?
Ну, місто, Жмеринський район.
Місто. Зрозуміло. Ви у вас бабушка в селі є в когось чи нема?
Є.
Ну, і які там тварини є?
Ну, курка, свиня, корова, гуси, качки.
Давай. Так, добре, ти вже назвала одну правильну відповідь, так що давай тепер з трьох спроб вкладаєш.
Яка тварина? Свиня?
Так. Вона ж завжди морду тільки донизу дивиться.
З першого разу.
Так, дякую. Все.